Розірвання шлюбу або розлучення є юридичним процесом, що призводить до офіційного завершення подружніх відносин. Цей процес включає в себе численні правові аспекти, такі як подання заяви про розлучення, розгляд справи в суді, розподіл майна, визначення опіки над дітьми та встановлення аліментів. Мене звати Салієнко Анна, я юрист сімейної практики юридичної компанії «Приходько та партнери». І у цьому відео ми розглянемо основні юридичні аспекти розірвання шлюбу, а також правові наслідки. Зокрема, проговоримо основні актуальні питання розлучення в теперішній час. Чи можна розлучитись, якщо один із подружжя проти? Так, якщо один з подружжя проти розлучення, інший може ініціювати розлучення через суд. Принцип добровільності шлюбу є чинним не лише на стадії реєстрації шлюбу. Добровільність шлюбу, тобто наявність вільної згоди, це його довічна риса. Саме добровільністю шлюбу зумовлена можливість його розірвання. Чи можна розлучитись, якщо один або кожен з подружжя перебуває за кордоном? Так, перебування подружжя за межами України не є перешкодою для розірвання шлюбу. Але у такому випадку процес розірвання шлюбу можливий виключно в судовому порядку через адвоката, який буде вашим законним представником в суді. Чи можна розлучитись, якщо є неповнолітні діти від шлюбу? Законодавством України чітко встановлено, що розірвання шлюбу, в якому є неповнолітні діти, має проходити лише в судовому порядку. Ця вимога не залежить від того, згодні обидва подружжя на розлучення чи ні. Коли все ж таки розлучитись не можна? Позов про розірвання шлюбу не може бути пред'явлений будь-ким з подружжя у двох випадках: при вагітності дружини та протягом одного року після народження дитини. Скільки часу триває розлучення через суд? На це питання немає чіткої відповіді, оскільки вона залежить від завантаженості суду, який буде розглядати справу. Справа про розірвання шлюбу належить до справ, які подаються за зареєстрованим місцем проживання другого з подружжя, який не є ініціатором процесу. Якщо вам потрібна консультація з питань розлучень або ви б хотіли отримати якісний юридичний супровід, телефонуйте за вказаним номером телефону, пишіть у зручний месенджер або залишайте заявку на нашому сайті.